Це відео уражень позицій ворога українськими військовослужбовцями, які роблять це різними способами, в тому числі безпілотниками. Батареї для них роблять у Львівській області.
Забігайте. Зараз загалом ми виготовляємо близько 15 різних різновидів акумуляторів. Почали ми це виготовлення в 2022 році, тоді, коли до нас звернувся певний підрозділ з проханням виготовити перші акумулятори для великих дронів. Також ми запустили більш інтелектуальні батареї, котрі мають в собі спеціальний датчик, який показує ємність акумулятора, і його не потрібно носити, підключати до якихось ще спецпристроїв. І хлопці, які використовують, можуть зразу, поки вони стоять, швидко поперевіряти, які батареї можна ставити на дрон, з якими летіти, а які треба повертати на зарядку. Це зручно для використання.
Перед запуском роботи батареї випробовували на полігоні.
Зараз на відео ви бачите, як відбувалися полігонні випробування даних акумуляторів на гігантському дроні з тепловізійними камерами, який кошмарить ворога вночі.
Хлопці співпрацюють з іншими виробниками. Частину акумуляторів надсилають безкоштовно одразу на передову.
Зараз ми знаходимося в бомбосховищі, і тут у нас є змонтовано 4 промислові SLS 3D принтери, на яких ми виготовляємо запчастини до БПЛА. Ми виготовляємо ось такі дуже міцні деталі. Вони робляться з поліаміду і витримують підняття на велику висоту, навіть до 10 кілометрів.
З основних плюсів цієї історії вона полягає в тому, що ми закриваємо пласт виробників БПЛА, які роблять не в супервеликих об'ємах. Якісь більші крила, які коштують дорожче, і їх там на рік закуповують до 100 штук. Вони не можуть заплатити гроші за прес-форму, тому 3D-друк SLA їм підходить якнайбільше.
Брати зорганізували спільне підприємство 10 років тому. На початку війни вони закривали потребу у військовій амуніції. Зараз працюють з акумуляторами. Павло працює над розробкою та розвитком, а Петро займається маркетингом та зовнішньою комунікацією. Кажуть, робота не заважає родинним стосункам і навіть вдома обговорюють робочі моменти.
Хороші історії для батьків, для сім'ї. Ну, в принципі, з того, що можна розказати.
Дійсно класно, що ми розділили, бо я займаюся R&D, розробкою нових продуктів, а Петро займається зовнішніми комунікаціями. І я спокійний за те, що люди будуть знати про те, чим ми займаємося. А Петро, певно, спокійний, бо знає, що якісь продукти будуть виготовлені.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.